Disappointed, тобто розчарований. Жодної асоціації в цьому випадку не можу для вас придумати, тому це слово потрібно буде просто запам'ятати. І ми маємо ще один синонім до нього – let down. І тут можете придумати асоціацію, що слово let має переклад як дозволяти. І коли ми розчаровані, як би ми там не хотіли і не дозволяли своєму настрою не падати, але коли ми розчаровані, наш настрій дуже стрімко йде down, тому let down – розчарований. Apprehensive. Це той, що трошки побоюється, тобто трошки ніби такий нервовий. І тут теж, на жаль, жодного, жодної асоціації не можемо для вас придумати, для того, щоб простіше потрібно було запам'ятати це слово, але таких слів за цей тиждень буде небагато, тому apprehensive – той, що трошки побоюється. See seen – така людина, що вже прямо закипає, хоча вона намагається цього не показати. І тут насправді слово see seen можна розділити на дві частини: see – бачити, seen – якась річ. І коли ми бачимо, що людина вже прям закипає, ми це бачимо, see, і ми бачимо, що є якась річ, яка цю людину взбісила. Тому see seen – закипаючий. Tense – напружений. Тут я раджу провести асоціацію через будь-яку каву, наприклад, Jacobs Intense. Я не впевнена, що у Якобсу є така кава, але, напевно, Jacobs Intense. Intense – такий от інтенсивний, сильний. Ми коли вип'ємо цю міцну каву, ми стаємо такі прям дуже напружені, тому tense – напружений. At the end of my tether, тобто такий вже прям заморочений, його хтось прям е, сленгове слово задовбав. Яку асоціацію придумати? Tether – це прив'язь, і коли ми вже прям в кінці цієї прив'язі, тобто at the end of my tether, це означає, що ми вже настільки задовбані, що ми ледь тримаємо себе в руках для того, щоб не зірватись з прив'язі і не накричати на людину, не психанути на якусь річ, яка нас вже довела прямо до кінця. At the end of my tether. Numinous – божественний. Я би навіть переклала це слово в контексті подорожі не божественний, а ми постарались знайти найкращу аналогію, але тим не менше найкраще пояснення — це є англійський варіант, це комбінація, коли ми і зацікавлені, але нам і страшно, ми ніби їдемо в нову цікаву подорож, наприклад, летимо кудись далеко або вперше летимо на літаку, і нам ніби і цікаво, і страшно. Оце от буде numinous в контексті подорожі. На жаль, жодної асоціації в цьому випадку для вас не маємо, тому просто запам'ятайте його як numinous. Ecstatic – в захваті. Можна провести аналогію, що ми настільки в екстазі, коли ми дуже в захваті, що ми ecstatic. Ecstatic, в екстазі. Спробуйте провести аналогію між цими двома словами. Intrigued – заінтригований. Що ж там відбувається? Цікаво дізнатися, що там більше. Intrigued є, коли у нас є інтрига, ми дуже заінтриговані і цікаво, що ж там, ми чекаємо нової порції інформації, тому ми стаємо intrigued. Дуже співзвучно з українським словом інтрига. Nonplussed – це коли ми розгублені, взагалі не знаємо, що зробити. І коли ми насправді розгублені, ми до себе розгубленого не можемо приплюсувати ніякої поведінки, ніякого рішення, нікого з людей. Ми просто стоїмо такі в шоці розгублені, не знаємо, що нам зробити. Тому nonplussed, проведіть асоціацію про те, що ми не приплюсуємо до себе нічого, бо ми не знаємо, як краще вчинити. І наостанок фраза over the moon, яка означає на сьомому небі від щастя. І коли ми на сьомому небі, ми настільки високо, що ми можемо пригати через місяць, тому over the moon, на сьомому небі від щастя.